25 лютого 2010-го двері парламенту відкрилися для інавґурації Віктора Януковича і закрилися. Але до присяги Україні він прийшов.
Урочисто присягаю на вірність Україні.
Снимает.
Рівно через 4 роки у цей же час з куполу парламента знімають радянську зірку.
Зняли зірку, тепер буде порядок і достаток в Україні.
Це день шостий екстреного засідання, що триває з четверга і в процесі якого відставлений Янукович. Поки ловлять його самого, під радою обговорюють покинутий маєток.
Катерина II порівняно із Януковичем віддихає.
А ще виказують побажання депутатам – від люстрації перевиборів ради аж до заборони компартії і регіоналів.
Як вони красуються, ухмиляються, ці погані рожі. Скільки можна терпіти партію регіонів?
Це сльози не випадкові, до сих пор течуть, був там, все бачив.
І ще зараз самооборона повинна дихати в затилок отим, що там сидять. Конкретно тримати їх на гачку.
Напевно, що перевибори мусять бути, бо тут всі засиділися.
То досі жували, вибачте за грубе слово, соплі.
Обов'язково зняти всі пільги для них. Нехай пожують шкірі народу.
У цих людей в руках кривавим виписані прізвища тих, кого вимагають покарати.
День і ніч чекаємо, що їх найшвидше, щоб затримати їх.
За сепаратизм, тому що він весь час кидав кістку, щоб посварити схід України з заходом.
Бувшого міністра внутрішніх справ, який був один із катів Майдану і взагалі українського народу.
Вже дав вказівку розганять Майдан, і в нього не то, що руки в крові, в нього він сам по шию в крові, а може і по саму його лисину. Це якби не Клюєв, не було б цього розгону Майдану.
Майже всі ці прізвища були у першій версії постанові звернення до Міжнародного кримінального суду. У версії остаточній лишилися лише три, але далі прокурор зможе дописати решту імен.
Проект постанови мав фамілії, такі як Клюєв, Портнов, Пшонка, Лукаш, Шуляк, Захарченко, Якименко, Добкін, Кернес.
Ми з вами чітко говоримо про кримінальну відповідальність Януковича Віктора Федоровича, екс-президента України, екс-міністра внутрішніх справ Захарченка, екс-генерального прокурора Пшонки, Можемо ще 5-10 прізвищ написати, вони будуть вписані Генеральною прокуратурою, яка веде слідство разом з СБУ спокійно, і Міністерство внутрішніх справ. В той же час всі прізвища, друзі, ми не напишемо, Інна Германівна, не напишемо ми всі прізвища. Ми не можемо дати зараз вичерпний перелік.
У зверненні парламент заявляє Міжнародному суду про злочин проти людяності.
Застосування щодо мирних осіб катування, а саме незаконного затримання та тримання роздягненими догола при температурі повітря нижче 15 градусів Цельсія, застосування водометів проти учасників мирних акцій протесту при температурі повітря нижче 10 градусів Цельсія, нанесення тілесних ушкоджень. Безпрецедентним стало використання владою на місцях та міліцією організованих злочинних угрупувань з метою залякування та викрадення людей, катування, вбивства, знищення їх майна.
Останнє зафіксоване силовиками місце перебування Януковича – Крим. Про його розшук інформація суперечлива, як щодо активності прикордонників, так і щодо ймовірного перебування на російській базі.
В прикордонній службі кажуть,
Прикордонники працюють, одна з кращих служб зараз в Україні.
вони кажуть, що вони не отримували ніякої інформації про те, що громадянин Янукович перебуває в розшуку.
Треба у них уточнити. Такої інформації СБУ має з точно до навпаки. Створена група, вона працює, і в тому і прикордонники з нами ефективно працюють.
А скажіть, ви перевіряли цю інформацію, що Янукович може бути на базі морських піхотинців?
Я не коментую цю інформацію. Будь ласка, я ж поважаю журналістів, але дайте мені доїхати. Я зараз голосував. Для того, щоб я адекватно говорив, дайте я перевірю, що насправді зараз відбувалося в СБУ.
У найближчі дні мають ратифікувати Римський статут задля змоги судити злочинців через Гаазький трибунал. Голоси дають і регіонали.
Безумовно. Безумовно, загинули люди. Ті, хто давали накази, ті, хто спровокували це, повинні бути засуджені. І все. Це крапка. Точно.
Мы будем голосовать за ратификацию Римского статута однозначно.
Насторожено сприймають усі останні голосування під Радою. Володя Парасюк, відомий п'ятничним емоційним виступом на Майдані, де закликав боротися аж до відставки Януковича, тепер слідкує за новою владою.
Ну, виконувати наші вимоги, ну тоді будемо приймати міри. Які будемо міри приймати? Я думаю, що Майдан нікуди не розійдеться, і той Майдан буде завжди питати тих депутатів, що вони роблять. От і все. Це, що зараз робиться, це не парламент. Нам треба парламент, який вибере зараз український народ.
Тому депутатам нагадають, 25 травня бажають обирати не лише президента країни, мера і депутатів столиці, а й нових парламентаріїв.
Вони зараз займаються тим самим. Кнопки давлять по кілька рук, вони голосують всліпу. Це все не те, за що люди гинули.
До нового уряду, який оголосять у четвер, високі вимоги тут же.
Каждую личность, которую назначают, с послужным списком перед нами. Когда родился, где родился, кем был всю эту жизнь. Или они это перекрашившие сволочи, так или не так?
Ольга Сніцарчук, Юрій Усік і Ян Доброносов. 5 канал.